Тут завжди жили такі якісь давні легенди, давні вірування, перепліталося християнство з язичництвом. Дуже люди зберігали ті традиції. І тепер ми не порушуємо того. Ми сьогодні з вами зібралися у хаті, будемо готувати святу вечерю. Ми будемо з вами робити краплики. Муки ми даємо, багато не будемо. Обов'язково ми це посолимо, щоб смачне було. Так, тоді беремо воду гарячу. Чим гарячіша вода, тим буде краще, в'язкіше тісто. Це хліб. Ми, українці, здавна оріями були. У Карпатах, правда, більше садили люди кукурудзу, варили кулешу, варили картоплю. У Шешорах картоплю називають гандабурка. І переважна більшість їли от таку, такі гандабуріники, бо біла мука була дуже дорога. І лише на святий вечір можна було трошки потішити дітей і зробити такі вареники. Але робили дуже маленькі, і тому їх називали крапликами, як крапелька. З чим робили? Хто з чим мав. Дехто робив, звичайно, з грибами. Дехто робив ці краплики із квасолею. Бо квасолі в Шешорах теж клали багато. Чому? Бо вона дуже довго зберігається. Зараз ми розкачаємо, розтачаємо, розберемо. Ми тепер зробимо отако. Ріжемо такі тонесенькі, тонесенькі смужечки, а потім на квадратики. Так.
То, то дуже маленьке.
А потім ще в Одесі, то так буде.
Як це?
Зараз заліпимо, а як же? Так, о, мацюпуньки такі мають бути малесенькі. Так, ти накладаєш грибів чуть-чуть, а ти квасолю. Але так, аби можна заліпити. Так. Але головне, що цей малесенький вареник має бути заліплений не отак, як його заліплюють пельмені, а він має мати вушко. Отак. Отакий має бути о.
Так як вони пісні, то їх треба і олією з цибулькою. Ми нажарили вчора олії, цибульки і лиш файно-файно зарідити. Присмачити, зарідити, аби було смачно. От наші краплики готові. Видите, які маленькі. Тепер у нас закипів отут окріп на наші краплики. Ми їх заберемо і отут зараз зваримо. Отак вони у нас тут зваряться зараз. Тепер можемо зробити печеню. Печення – це чисто гуцульське блюдо. Дивіться, такі гарні грибочки, які назбирав за літо мій чоловік, насушили ми, і ми сьогодні з них зваримо гуцульську печеню. Гриби зваримо. Отак. Ми беремо петельню, сковорідку і у неї кладемо білої муки. Її треба прожарити до коричневого кольору. Муку ми вже пересмажили. Так, от вона така коричнева, гарна така мука. Треба взяти так, таке горнятко, у нього муку, а тоді не теплою, холодною водою і розмішуємо муку до такого однорідного. Це ще робила моя баба, моя мама. Бачите, отака має бути рідина. Тепер беремо, підходимо до соку, де у нас варився з грибів. Виливаємо у киплячий сок з грибів і розмішуємо весь час, щоб не зловилося. І вона собі вариться і закипає. Я ще мушу покласти дров у піч, бо щось наша ватра погано горить, і треба підкласти ватерку. Ватерка ся курить, на тім боці і при потоці ватерка ся курить. Ходім, хлопці, до дівчини, дівчина ся журить. На тім боці і при потоці ватерка палає. Ходім, хлопці, до дівчини, дівчина вмирає. Треба би ватерка трошки під, підгоріла. І печення зараз собі зварилася. Вона має бути не рідка і не густа, щоб можна собі ложкою їсти печеньку. От наші краплики вже готові. Отут є жарена цибулька, і ми її поклали. Поки печення ще вариться, дивіться, З такого гниловатого дерева мій дід, а ваш прадід Андрій, рубав, називалося це губка. Воно таке як трошки прогниле дерево. За рік, коли йдуть по гриби, по дрова, підшукують собі губку, щоб мати таку губку в хаті. Приносив на святий вечір до хати, як варилося це все, піч була гаряча, треба було покласти на піч, щоб воно висохло. А тоді на Йордан брали до ріки, там світили і підпалювали. Воно не горіло, а курило. Туди підходили і брали тако дівчинки пасмо волосся і підкурювали. Це, щоб ти не боялася в ліки грому. А тоді приходили додому і тою губкою обходили город, сад, стайню, хату, щоб, не дай Бог, не було злої сили. Наша печенька готова. Тепер ми маємо таку гарну тарілочку, виливаємо печеньку у тарілочку. Так, накладай гриби. Багатенько. Так, по краях, кругом. Тепер беремо смажену цибульку і теж так її не жаліємо. І давай чесник, саламаху. Так, воно ще трошки такого. Спокон віків у нас була грибове печення. Що би не було, грибове печення завжди мало бути. Найбільше вона смакує із звареною у е, м, лушпинні картоплі. О. Печенька і краплики. З грибами і з квасолею. Ми можемо накривати на стіл на святий вечір, бо у нас вже все готово. Їжу ми приготували, вся вона у нас вже чекає, щоб ми її поклали на стіл. Кладемо на чотири кути стола. Що, Матвій?
Чеснок.
На що?
Аби всі були здорові.
Добре. Кукурудза і пшениця – це щоб вівся в хаті. У нас хліб завжди був. Тепер ми беремо, Матвій, клади трошечки отави. Це таке сушене сіно, трошки. Так, бо Ісус Христос народився в стайні, на отаві, і це символ того, що має бути отава на столі, бо це день народження Ісуса Христа. Але тепер слухайте далі. Дід мій казав, ваш прадід, що оцю отаву не можна збирати до тої пори, поки не прийде Василі. Ну, тобто Новий рік. А ввечері, вночі, на Новий рік забирали, розкривали стіл, збирали це все з стола і несли до стайні корові. Бо тоді вночі корова говорила, вся худоба в стайні говорила на Новий рік на ма-, з маланки і розказувала, чи хазяїн її добре дозирає, чи погано. Якщо погано, корови дуже жалілися. Так, а тепер ми накриємо стіл скатеркою. На стіл клали трійцю. Ми кладемо трійцю, бо триєдиний Бог. І ви знаєте, Ісус Христос, Святий Дух і, так, і сам Господь. Перший раз кладемо хліб на стіл, бо це ми є орії. Потім ми кладемо обов'язково сіль. Це чисто гуцульське шешорське блюдо, салат з буряків. Називається шухи. Обов'язково мала бути квасолі. Далі риба. Обов'язково мають бути пампушки. Так, і узвар. Пісні, голубці. Головне блюдо нашого вечора – це, звичайно, кутя. А тоді кладеться ще одна тарілочка і горнятко для тих, хто помер. Для померших вони обов'язково приходять на святий вечір. А тепер ще у нас стільки воїнів загинули, коли б'ються там. І їм теж в ці дні треба прийти до нас, ми їх запрошуємо. Тих, хто, кого нема вже з нами, хто у Бога, хто на небесах. Попросимо і Святого Бога, і Ісуса Христа, щоб Він допоміг нам цих ворогів перемогти, щоб наші рідні, близькі, знайомі вернулися додому з-за кордону, з війни, дужі, здорові, і щоб ми всі мали завжди на столі так, як сьогодні у нас на столі. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Помало сідайте, бо ви знаєте, що душі можуть там сидіти. Я наливаю вам узварчику. Перший раз, звичайно, беремо що? Кутю. Ну як, кутя?
Добре. Добре.
Ну, смакує?
Так.
Ану, їжте. Мені шістдесят сім років, я пам'ятаю, оце все, що є на столі, це точно так було у моїй бабі. Ці звичаї, обряди, це й дотепер ми зберігаємо. Я думаю, як би воно не змінювалося суспільство, що би ми не мали, скільки ми маємо ресторанів. Я не пам'ятаю, хто хоче вдома робити різні там а, День ангела чи день народження, це легше піти у кафе і так далі. Але коли збирається сім'я в хаті, коли кожен Дивиться, а що наша мама, а що наша баба приготувала, а моя бабуся отак, а я, чи ви так зробили? А нагадайте, як наш дід розказав, і нагадуємо, що казав дід, що казала баба. І діти пам'ятають, баба старенька, а дитина маленька, і вона слухає, баба передає все то, що вона за ціле своє життя надбала. І передасть це своїм внукам, своїм дітям. А діти далі. І мусить так бути. Скільки років, ну, і мені, і, і до мене, і, і, і це все як було, так і є. Це на генетичному десь закладено. І це ідентичність. Каже Ісусик до своєї мами, як мені добре з цими діточками, я завжди з ними буду, я їх не забуду, я зішлю їм щастя рай, ще й прекрасний рідний край, за ваше серденько пригорну вам неньку, мама, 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 мама.